Зробились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Ми йдемо в бій переможним ходом, тверді й міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ.
Прийміть вітання зі святами. З Днем захисника України!
Та покровом Пресвятої Богородиці. Сьогодні ми звертаємося до Матері Божої з проханнями за мир, добро та благополуччя.
Ви майбутнє нашого народу.
Ми бажаємо вам щастя, добра та наснаги.
Вітаємо!